Я найду фотографию, как я сидела на кухне. Це у нас особливе порося. Колись у нас народила свинка, і у неї всі дітки повмирали. Ну, таке буває. І вижила тільки вона одна малесенька. Я забрала її до себе в Балаклію на, в квартиру. Там я вставала по п'ять разів за ніч, кормила її. І коли вона підросла, ми її сюди назад перевезли. Всі думали, що не виживе, але ось бачите, яка мамаша лежить. Вижила. Я знайду фотографію, покажу, як я її годувала з бутилочки. Да? І назвали ми її Наташка. Це у нас Наташа. В честь мене, да? Така ж спокійна, розумна, вродлива, як я. Да? Девочка. Мне надо найти фотографию. Там же ж есть, как бегала она потом.
На даний момент вона як вісім днів погуляна. Будемо чекати поросяток.
Да, старайся на украинский, там должно быть один язык.
Так, так, ну стань на видео сними. Встань, встань, да. Вставай, вставай.
Ось така вона у нас.
Соски было выкормлено.
Да, с бутылочки выкормлена, одна единственная выживша.
Ее сейчас вес почти сто сорок пять килограмм.
сто сорок п'ять кілограм десь у неї зараз вага.
Ну, це вона ще худенька, потому что только после поросяток.